Доброго дня, українці, бажаю здоров'я. Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами знаходиться біля Бюро економічної безпеки України. Чому ми тут? Тому що ми викрили корупційну складову в Київзеленбуді. Слідкуйте.
Мгм.
Київзеленбуд виставив тендер на одинадцять мільйонів з половиною гривень.
Мгм.
Я туди приїжджаю, ну вони працюють, я приходжу старшого, прошу, то журналіст. На перевірки були, каже, да, БЕБ у нас був, перевірку проводили. Я говорю, що нічого не знайшли? Каже, ні, це було до Нового року.
Ви ж заяву написали, все одно, я думаю, що ця заява розпишеться на нас, тому що ви скаржитесь, я так розумію, ви тут скаржитесь на кого?
Да. Mm.
На, е, на, на Кирило.
А Київзеленбуд. Вони відмили з кожної лавочки чотирнадцять-шістнадцять тисяч гривень.
Тому на нас вона. Е,
Працівники, на мою думку, можливо, зробили перевірку предвзято.
Давайте ми розберемося з приводу того, чи проводили перевірку. Ну, тобто за, за те, що ви написали.
Да, да, да. Я вам відео знайду, де люди мені це казали, що БЕБ приходив.
Да.
Будь ласка, візьміть на контроль. Я вас дуже прошу.
Все.
Від всіх військових. Дякую, до побачення.
Гарного дня.
Наша громадська організація знаходиться біля Бюро економічної безпеки України. В п'ятницю написали заяву. Сьогодні понеділок, три дня. Навіть не зареєстрували. Ми приїхали після обіду в третій годині, після того, що прийшли журналісти, прийшла громада, побігли, зареєстрували заяву. А чому ми сюди звернулися? Тому що Київзеленбуд закупив двадцять дев'ять лавочок по ціні двадцять дев'ять тисяч гривень. В той час, коли вона в інтернеті коштує шістнадцять. А якщо б ми закупали оптом, то вона стоїла чотирнадцять. Я вже телефонував туди. Тобто в інтернеті чотирнадцять тисяч, Київзеленбуд по двадцять дев'ять закупає. От вам і корупція.